Сьогодні ми з вами будемо реалізовувати задачу організації впорядкування лінійного масиву. Тобто сортування масиву в порядку зростання, в порядку спадання. Це алгоритми відомі, описані в різних підручниках, тому ми візьмемо, наприклад, наш старий підручник і переглянемо, пригадаємо. Задача впорядкування і відшукання необхідної інформації в масиві мають важливе практичне значення. Важко знайти прізвище учня, учня у списку, якщо він не впорядкований. Це може забрати багато часу. Якщо список впорядкований, то потрібне прізвище відшуковується швидко. Тобто мета сортування – полегшити наступний пошук елементів. Критеріями ефективності впорядкування є швидкодія і економія пам'яті, що може бути важливим у разі великих списків. В основі методів впорядкування лежить алгоритм обміну значеннями між змінними. Ну, це таке теоретичне визначення. Ну, а взагалі найбільш поширених є три способи впорядкування масивів. Це метод обміну, метод бульбашок. Ми його минулого року вчили. Ось тут є цей алгоритм записаний, бачите, на Паскалі. Ось це другий метод, метод вибору мінімального елемента. Теж є записаний алгоритм. І третій метод – це метод вставки. Теж є записаний алгоритм реалізації цієї задачі. Ми з вами будемо використовувати методом знаходження мінімального елемента. Ми з вами потім зробимо ось таку форму, де буде заповнюватись масив випадковими числами. Потім буде сортуватись в порядку збільшення, в порядку зменшення. Як працює метод знаходження найменшого елемента? Для початку ми вважаємо, що найменшим елементом є оцей самий перший. Самий перший елемент є найменшим. Тоді ми запам'ятовуємо його як найменший, запам'ятовуємо його номер, номер у нас перший, значення два, ми його запам'ятали. Далі ми починаємо порівнювати елементи, починаючи з другого, з цим першим елементом. Порівняли перший, не менший, порівняли другий, не менший, порівняли третій, бачимо, що третій елемент менший. Якщо він менший, то нам треба поміняти їх місцями, його переставити сюди, а цей елемент переставити сюди.
Як реалізувати в програмі переставлення? Дивіться, коли ми присвоїмо першому елементу значення четвертого, тоді буде в нас нуль і тут, і тут. Коли присвоїмо значення четвертому значення першого, теж одночасно буде двійка тут і тут. Тому треба використовувати проміжну комірку пам'яті. Назвати її можна будь-якою буквою, пам'ять, М, К, будь-чим. І алгоритм реалізується так. Ми беремо значення, переписуємо сюди. Тепер тут буде нуль. Тепер цю двійку переписуємо сюди. Тепер у нас буде двійка і тут, і тут. А потім цей нуль переписуємо сюди. Тепер таким чином ми поміняли місцями нуль і двійку. Значить, за допомогою трьох присвоювань здійснюється переставляння місцями двох елементів. Тепер, коли ми знайшли найменший елемент, і він уже стоїть на першому місці, ми будемо починати з наступного. Тепер будемо починати порівнювати всі інші елементи вже з... І знов шукаємо найменший, і знов переставляємо. Знов шукаємо найменший, знов переставляємо, знов шукаємо, знов переставляємо. І так за допомогою пошуку і переставляння ми проходимо по всьому нашому масиву, і в кінці кінців він буде впорядкований. Ось такий алгоритм. Тепер подивимось на цей реалізований алгоритм уже у Visual Basic. Ну, спочатку подивимося, як він працює. Дивіться, що в нас є на нашій формі? Кнопочка заповнення, текстовий бокс, куди буде виведений масив невпорядкований, кнопочка сортування в порядку збільшення, текстовий бокс, куди буде виведений масив упорядкований, кнопочка в порядку зменшення і текстовий бокс для виводу масиву в порядку зменшення. Ну і, звичайно, кнопочка «Вихід». Запускаємо програму, дивимося, як вона працює. Заповнення один, вісім, сім, нуль, дев'ять, три, чотири, шість, вісім, один. Бачите, от є у нас десять якихось цифр. Нажимаємо кнопку в порядку збільшення, от воно нам їх розмістило. нуль, один, один, три, чотири, шість, сім, вісім, вісім, дев'ять. Знайшло і впорядкувало числа. Нажимаю в порядку меншення дев'ять, вісім, вісім, сім, шість, чотири, три, один, один, нуль. Все нормально. Якщо захочете, можете сюди додати ще кнопочку «Очистка», можна не додати. Виключаю програму, дивимось на реалізацію нашого алгоритму. Для реалізації нашого алгоритму ми використовуємо наступне. Оце наша кнопка впорядкування. Це є наша кнопка впорядкування. Зверніть увагу на цю кнопочку. Тут реалізований алгоритм впорядкування. Я буду по черзі. К. К – це у нас буде пам'ять, яка буде запам'ятовувати значення елемента для переставляння. F. F нумерує наші елементи від першого до останнього. Тобто ми будемо перший раз проходити від першого до останнього. Як тільки в нас F стало одиничкою, ми запам'ятовуємо, що мінімальний елемент це А з індексом F, от зараз буде це перший, і номер мінімального елементу це у нас буде F. Таким чином, ми зараз вважаємо, що на початку програми найменшим елементом є перший. Далі ми запускаємо цикл по І і починаємо йти від наступного. Для І від F плюс першого до кінця. Бачите, F плюс перший. З наступного перший ми вважаємо, що найменший, а це наступний. Для І від F плюс першого до кінця. А якщо тільки А і Т буде менше за мінімум, то ми запам'ятаємо його значення і запам'ятаємо його номер. Його значення буде мінімум. Бачите, мінімум змінився. Номер теж запам'ятали. Оце є пошук найменшого елемента, це вже ми з вами робили в минулому, минулій програмі. А тепер те, що я вам розказував, переставляння за допомогою трьох операцій. А F стає на місце К, на місце А Ф стає мінімум, а А Н стає на місце К. Тобто таким чином, за допомогою трьох операцій переставляння, ми міняємо місцями елементи. Тоді переходимо до наступного F. F у нас стає рівне два. Мінімум знов стає A F, тобто вже друге. Номер теж другий. І починаємо знов шукати від наступного. І стає рівне F плюс один. Тобто, коли тут два, то тут вже буде три. Знов шукаємо, знов запам'ятовуємо, знов переставляємо. І таким чином ми пройдемо від першого елемента до останнього. Оце і є весь наш алгоритм сортування. Як ви бачите, теоретично нема нічого складного. Практично бувають нюанси, коли ви десь щось помилитесь. Будьте уважні. Треба правильно прописати змінні, треба правильно прописати всі кнопочки, всі текстові бокси. Будьте уважні, все уважно робіть. Ще раз показую, як працює наша програма. Запускаємо нашу програму. Нажимаємо заповнення масиву і беремо різні числа. дев'ять, сім, нуль, вісім, три, чотири, п'ять, один, три, чотири. Все. Так, сортуємо порядку збільшення. нуль, один, три, три, чотири, чотири, п'ять, сім, вісім, дев'ять. Правильно. Порядку зменшення дев'ять, вісім, сім, п'ять, чотири, чотири, три, три, один, нуль. Теж правильно. Ваша задача зробити таку саму форму, на ній поставити такі самі кнопочки, текстові бокси. Алгоритм порядку збільшення можете використати мій. Порядку зменшення реалізуйте, як вам хочеться. Зробите, пропишете цю кнопочку самостійно. Ну ось і все.